Привіт! Мене звуть Таня. І сьогодні я пропоную тобі зробити м'яку руханку для всіх наших суглобів та легкий стретчинг для м'язів. Для цього тренування нам знадобиться килимок та щось м'яке, щоб підкласти під коліна та було комфортніше стояти. Давай починати. Ми сідаємо та складаємо наші ноги нахрест. Сідаємо на сідничні кістки та вирівнюємо корпус в нейтральне положення, тобто за маківкою ми витягуємося вверх та тримаємо поперек без прогину. Розташуємо руки на наші коліна і розвертаємо голову в правий бік. З видихом носом промалюйте маленьке напівколо через низ і вліво. Вдих і видих. Вдих. Ще п'ять, чотири. Плечі намагаємося опускати як можна нижче і гарно пропрацьовувати шийний відділ хребта. Два, один. Через низ. І розкручуємо шийні хребці, підіймаючи голову вверх. Розташуємо наші руки у боки, уявляємо, що позаду нас знаходиться стіна. Робимо глибокий вдих, а з видихом нахиляємося вправо, накриваючи себе лівою рукою. Роблю вдих і видихом накриваю себе лівою рукою, розтягуючи всю латеральну лінію то з правого, то з лівого боку. Видих три. Ще чотири. Обирай темп тренування, той, який тобі підходить. Ще три. Глибокий вдих, видих два. Останній раз. Один. Підіймаю корпус та розкриваю руки. Долоні провертаю до стелі. Великий палець тягнеться назад. Робимо вдих та розкриваємо грудину. Тут ми вже можемо трохи таз перекотити в передній нахил. А з видихом тильні боки долоні з'єднайте та округліть спину. Вдих та видих. Глибокий вдих і видих. На вдих ми наповнюємо грудну клітину так, щоб наші ребра розійшлися, живіт трохи стане більшим, а на видих ребра закриваються, діафрагма повертається на своє положення і живіт також стає меншим.
Вдих та видих. Залишимось з круглою спиною, візьмемось рука за руку та потягнемося лівою лопаткою до стелі. П'ять, чотири, три, два, вдих. І видихом перейшли в протилежний бік. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаю долоні вниз і переводжу ноги, підіймаючись в коліно зап'ясне положення. Під коліна підставте щось м'яке. Розташуємо наші долоні під плечима, таз над колінами, а стопи на килимку. Виконаємо вдих, руками розтягуючи килимок у боки, штовхніть грудину вперед. Не заламуйте лінію шийних хребців. Навпаки, продовжуйте, витягуючись за маківкою. Погляд на ваш килимок. З видихом відштовхніться руками, округліть спину та розслабте шию. Глибокі м'язи живота також вмикаються у роботу. Вдих та видихом округлюємо спину. Нікуди не поспішаємо, а якісно працюємо з артикуляцією нашого хребта. Вдих і видих. Стопи завжди повинні відчувати килимок. Намагайтесь округлювати дуже гарно спину. Таким чином ми розслаблюємо поперековий відділ хребта. Намагайтесь акцентувати ваш прогин не лише на поперековому відділу хребта, а на грудній клітині. Намагайтесь її розкрити та витягнутися як можна далі. Уявіть, що ось тут у вас промінчик, який витягується вперед. І видихом округліть спину. Глибокий вдих. Видих. Знайдіть нейтральне положення хребта. Перенесіть вагу на ліву руку. Поставте коліна ширше при потребі. Виконайте глибокий вдих і потягніться правою рукою до стелі. Стопи зберігайте на підлозі. Видихом на тильний бік долоні опустіться як можна нижче, лягаючи на підлогу. Вдих і видих. Вдих і видихом опускаємося вниз. Глибокий вдих та видихом скрутіть грудну клітину, опустіться на плече. Якщо ви відчуваєте натяг, коли опускаєтесь вниз, але плече не торкається, нічого страшного, залиштесь в цьому положенні. Знайдіть те положення, де відчуваєте гарний натяг.
Я лягаю, кладу голову і залишаюсь. Тут ми глибоко дихаємо вдих, розкриваючи грудину, і видихом розслаблюємось, видихаючи повітря, вдих і видих. Вдих. Ще п'ять. Стопи зберігайте на підлозі. Чотири, три, два. І підіймайте корпус. Змініть руки місцями та виконаємо те ж саме. Перенесіть вагу на праву долонь та залиште над колінами, стопи зберігайте на підлозі. Вдих. А видихом опустіться, скручуючи ваш корпус. Вдих. І видихом опускайтеся вниз. Вдих. І видихом на плече, але не обов'язково його класти, якщо ви відчуваєте глибокий, приємний натяг між ваших лопаток. Також між, він може бути під однією лопаткою. Ще вдих. І залишаємося знизу. М'яко лягаємо, робимо глибокий вдих і повний видих. Вісім, сім. Опорною рукою, тобто та, яка залишається на підлозі, ми можемо себе відштовхувати і сильніше розкриватись. Три, два. І м'яко підіймаємося. Долоні ставимо під плечима, але ноги трохи виводимо назад або робимо маленький крок руками. Ми зробимо вдих і потягнемося за сідничними кістками назад. З видихом, підкручуючи таз, стопами натискаючи на килимок, переходимо вперед, розкручуючись в планку. Роблю вдих, згинаю лікті і штовхаюсь саме руками від килимка за тазом. Вдих, видих. І вдихом м'яко повертаюсь. Кожен хребець в мене працює по черзі та окремо. Стопи та долоні гарно відчувають килимок. Ще два рази в цей бік, видих, вдих. Останній раз видих.
І вдих. Тепер в протилежний бік. Через згинання ліктів пролажу вперед, планка і за головою м'яко повертаюся кожним хребцем, витягуючись по черзі вдих. Планка і за головою витягуємося назад. Глибокий вдих. І видихом повертаємось. Ще два рази глибокий вдих. І видихом повернутися. Останній вдих. І видих. Добре. Підійдіть руками до ваших колін та розташуйте в центрі опорну ногу, нехай це буде ліва нога. Праву ногу поставте ближче до правого краю килимка. Кут не гострий, він довільний, приблизний до дев'яноста. Руки розташуйте перед собою і з видихом розкрийтеся вбік. За лівою рукою вліво, а на вдих поверніться. Видих. Тут ми з вами розслабимо клубово-поперековий м'яз лівої ноги. По правій нозі натягу в нас не буде. Видих і вдих. Намагайтесь підкрутити таз в нейтральне положення, близьке до заднього нахилу. В цей час ви можете продовжувати робити, поки я поясняю, щоб ми ще більше взаємодіяли з цим м'язом. Ще три. Вдих, два. Останній раз. Один. Добре, опускаю руки та сідаю у глибокий випад. Спереду звертаю вашу увагу, що в нас повинна бути в нозі в колінному суглобі кут дев'яносто. Роблю вдих, витягую з грудиною вперед, наскільки можу. Видихом тримаю таз рівно, за сідничними кістками тягнуся назад. Тут в мене пріоритет – це рівна спина. Не намагайтеся вирівняти повністю коліно, але округлити спину. Краще рівна спина та м'яке коліно. Вдих. Та видихом потягніться назад. Глибокий вдих та видих. Слідкуйте завжди за положенням вашої голови. Ви повинні відчувати, що голова – це продовження хребта. І м'язи шиї наразі в нас розслаблені. Ключиці тримаю широкими, довгими, плечима тягнуся назад. Останній раз я залишаюсь позаду, вирівнюю таз, мої дві поздовжні кістки або дві частинки мого тазу, вони повинні залишатися в центрі, нікуди не розвертатися. Тобто дві поздовжні кістки – це ось ці які трохи стирчать. Ось саме по ним ми намагаємося завжди вирівнювати таз. Розташуйте долоні, при потребі підтягніть праву стопу ближче, так буде рівень натягу трохи менший. Видих, ми скорочуємо стопу, вдих, натягуємо. Нагадаю, що спину ми тримаємо в нейтральному положенні, не округленою та не прогнутою. Видих. Ще п'ять. Видих. Чотири. Три. Два. Останній раз. Один. Добре. З'єдную ноги будь-яким комфортним способом для мене. І змінюю ноги місцями. Ми стаємо на наше праве коліно, праву ногу ми ставимо вперед. Кут в коліні, він обов'язково довільний. Таз ми пам'ятаємо, що підкручуємо під себе, лобкову кістку підтягуючи, руки розташовую перед собою. Видихом правою рукою розкриваюся вправо і на вдих закриваю грудну клітину. Видих. Поглядом можу проводжати свою працюючу руку. Видих і вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз видих і вдих. Опускаю долоні під плечима та сідаю в глибокий випад. Роблю вдих, тягнуся груддю вперед, а з видихом сідничними кістками тягнуся назад. Вдих і видих. Натяг повинен відчуватися по задній поверхні передньої ноги. Він не повинен бути різким, больовим або таким дуже неприємним. Намагайтесь зробити все тренування у м'яких амплітудах, і це тренування принесе вам набагато більше користі, аніж ви будете робити так, щоб відчувалася біль, різке натяжіння. Ми намагаємось зробити все м'яко. За рахунок нашого дихання ще більше буде результату. Залиштесь позаду, поставте долоні, де вам зручно, та попрацюємо стопою. Видих і вдих опускаємо. Видих і вдих. Видих. Ще три. Видих. Два. Останній видих. Один. Збираю ноги та сідаю знов таки ж донизу на сідничні кістки та складаю ноги нахрест.
Розташуйте, будь ласка, ваші руки на ребра. Прямо під грудьми знайдіть реберну дугу. Заплющіть очі, так наш мозок буде ще більше відчувати ваше тіло. Виконайте глибокий вдих носом, вдихаючи, намагайтесь немов розкрити ніздрі як можна глибше, ширше. Вибачаюсь, при цьому це буде найправильніше діафрагмальне дихання, так його найлегше зрозуміти. Глибокий вдих і видих ротом через трубочку. Глибокий вдих носом і через трубочку видихнули. Намагайтесь на видих не сильно прикладати зусилля. Просто видихніть та розслабтесь. А на вдих ви повинні відчувати. Зараз продовжіть робити, можете це робити заплющеними очима. Я розкажу, як працює діафрагма. На вдих, коли наші ребра розкриваються, ніжка діафрагми в нас також розкривається, бо вони мають свої місця прикріплень, через це діафрагма в нас опускається та немов стає така плоска. З видихом наша діафрагма повертається в своє перше положення, вона немов обіймає наші ребра зсередини і ребра закриваються, тобто видих. На вдих обов'язково трохи стане живіт більшим, а на видих він скоротиться, глибокі м'язи живота трохи будуть вмикатися і формувати вам такий плоский живіт. Глибокий вдих і видих. Опустіть руки, будь ласка, на ваш живіт. Тепер в нас дихання буде саме в наш живіт. Виконайте глибокий вдих. Відчуйте, як ваш живіт наповнюється такою кулькою повітря. А з видихом ви видихаєте, видихаєте, видихаєте і від м'яз тазового дна немов закриваєте корпус у корсет. Глибокий вдих і повний видих. Останній раз, молодці, глибокий вдих і видих. Зараз знов поверніть ваші руки на ребра, і ми знов подихаємо в наші ребра. Тут можна не заплющувати очі, виконати вдих. А з видихом ми скручуємо корпус, допомагаючи руками ліву руку на праве коліно, праву руку позаду та скрутіть корпус, наскільки це можливо. Виконайте вдих в ребра, поверніться і видих можна ротом для більшого розслаблення. Скрутіть корпус назад. Глибокий вдих. І видихом скручуєте корпус. Погляд обов'язково назад. Голова в нас закінчує наш рух. Видих.
І вдих. Видих. Останній раз. Видих. Та вдих. Поверніться в центр. Лівою рукою я хапаю за свій м'яз трапецію. Вона бере початок на потиличних буграх, кріпиться до акроміального кінця ключиці та низу лопатки. Це такий дуже великий м'яз, і ми його намагаємося зараз розслабитись. Розслабити. Хапаємо рукою, прям не соромимося, гарно стискаємо його і витягуємо вверх. І розслаблюємо. Сім разів намагайтесь його промасажувати своєю рукою. Якщо вам дуже боляче, зробіть це трохи-трохи легше. Сильних больових відчуттів у вас не повинно бути. Ще чотири. Видих три, немов тягніть його вперед і вверх. Два. Схопіть м'яз. Так, досить гарно його тримайте і працюйте цим плечем вверх і вниз. Якщо м'яз у вас витікає з-під руки, знов його схопіть. Вверх і вниз. Вверх і вниз. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Перейдіть м'яко на інший бік, правою рукою схопіться за протилежний бік м'язом. Також сім разів намагайтесь його немов витягнути вверх. Видих і вдих, видих, вдих. Ще чотири. М'яз повинен бути м'яким. Він не повинен бути жорстким. Якщо він жорсткий, це свідчить про те, що у вас тут зберігається напруга. І намагайтесь її розслабити або такими рухами, або потрохи розслаблюйте на ролі, якщо у вас він є вдома. Схопіть м'яз, попрацюємо плечем вдих і видих. А м'яз рукою протилежною я тягну вверх, гарно його тримаю своїми пальцями. Ще вдих, видих, вдих і опускаю. Опускаю підборіддя донизу, шийні хребці трохи скручую також вперед, розташовую руки на потилиці, з видихом наближаю ребра до пупка, округлюю спину, а на вдих розкриваюся, головою лягаю немов у гамак. Видих і вдих. Видих, вдих, останній видих і вдих. Повільно опускаю руки та підіймаю голову вверх. На цьому наше заняття таке коротеньке добігло кінця. Я вдячна, що ви знайшли цей час та приділили його собі. До наступних тренувань!